Сьогодні відбулася перша сесія Пирятинської міської ради нового скликання. Голова Пирятинської міської виборчої комісії Наталія Олійник поінформувала присутніх про результати виборів Пирятинського міського голови та депутатів міської ради. Про те, що далі відбувалося у сесійній залі, дивіться у наступному сюжеті.
Перед початком пленарного засідання Пирятинський міський голова Олексій Рябоконь і сільський голова Олександрівської сільської ради підписали договір про виконання соціальних зобов'язань. Ним передбачено, що кошти, отримані від сплати податків на території сіл Олександрівка, Рівне та Могилівщина, будуть використовуватися в повному обсязі на покращення інженерної та соціальної інфраструктури, утримання об'єктів комунальної власності зазначених сіл. Далі депутати взяли до уваги інформацію голови Пирятинської міської виборчої комісії Наталії Олійник про підсумки виборів та визнання повноважень Пирятинського міського голови та депутатів міської ради Пирятинської міської об'єднаної територіальної громади. Рішеннями першої сесії внесено зміни до міського бюджету на 2015 рік, до міської цільової програми фінансування потреб комунального підприємства «Каштан», до плану діяльності міської ради з підготовки регуляторних актів. Таким регуляторним актом буде статут Пирятинської об'єднаної територіальної громади. Наступними рішеннями затверджено заступників міського голови Ігоря Шекеринця та Максима Варавву, керуючого справами виконкому міської ради Ларису Кочур. Таємним голосуванням обрано секретаря міської ради Тетяну Чайку. За цю кандидатуру проголосувало 19 депутатів, проти 7. Також утворено 5 постійних депутатських комісій і виконавчий комітет Пирятинської міської ради в кількості 17 осіб. До його складу, крім посадовців міської ради, включені громадяни, запропоновані кожною із 8 політичних партій, представлених у міській раді.
Закінчуються на кінець вибори на території Пирятинської міської ради. Саме цієї сесії, бо на ній вже обрані і заступники міського голови, і секретар міської ради, керуючі справами, сформовані комісії депутатські, сформований виконком міської ради. Власне кажучи, ми тепер вже абсолютно в новому поновленому складі, в новому форматі можемо розпочинати свою роботу. Тим більше, що роботи багато. Знову ж таки, особливість моменту з того, що ми практично повинні завершити процедуру створення юридично об'єднаної громади, ну і, власне, почати нову роботу. Я радий з того, що залишився стабільний керівний склад міської ради. Ми напрацьовували цей досвід на протязі всіх 5 років. Я думаю, що наша робота буде більш ефективнішою, ще ефективнішою, ніж попередні каденції, бо є потужний кадровий потенціал. Звичайно ж, є зміна секретаря міської ради, але знову ж таки Це депутат міської ради не одного скликання. І очікування є, звичайно ж, активної початкової роботи депутатського корпусу, бо невідомо, який термін доведеться нам працювати в цій каденції. Ми всі готові до роботи, я думаю, сповнені оптимізму. І я абсолютно вдячний всім депутатам міської ради, очільникам, керівникам районних організацій партії, всіх восьми партій, які війшли, списки яких війшли до міської ради і склали депутатський корпус міської ради, з тим, що ми в кінці кінців за цей період марафон після оголошення або, власне кажучи, вже наявних результатів виборів і до першої сесії попрацювали плідно, знайшли компроміс і змогли сформувати і спокійно пройти сесію по-діловому, конструктивно. Я думаю, це добрий знак для того, щоб розуміти, що ця міська рада має свій потенціал. Я думаю, що ми його з успіхом реалізуємо.
Більш докладна інформація про роботу першої сесії Пирятинської міської ради прозвучить у підсумковому випуску новин.